Дональд Трамп, виявляється, таки втрачає терпіння щодо диктатора Путіна. Про це повідомив держсекретар США Марко Рубіо в інтерв'ю телеканалу Fox News. Президент Сполучених Штатів обурений безрезультативними розмовами з російською стороною щодо миру в Україні. За словами Рубіо, глава Білого дому дав зрозуміти, що час діяти. Чи слід очікувати результатів чергового обурення президента Сполучених Штатів? Ми поговоримо з Юрієм Романюком, експертом із міжнародних питань, головою Всеукраїнської громадської організації «Україна в НАТО». Пане Юрію, вітаю вас в ефірі.
Вітаю, пане Ірина і Дмитро.
Та дякую, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. От, власне кажучи, у мене є, я дещо іронізую, звісно, стосовно обурення Дональда Трампа, і що про обурення Дональда Трампа заявляє не сам Дональд Трамп, а Марко Рубіо. Говорить про це в інтерв'ю, ну, можна це, мабуть, казати, провладному медіа у Сполучених Штатах Америки, вочевидь, таким чином доносячи думку до аудиторії, намагаючись зрозуміти, як буде реагувати на таке обурення з боку Дональда Трампа його головний електорат, але менше з тим, чи справжнє це обурення, на вашу думку, чи дійсно таки Дональд Трамп зрозумів, що його російський диктатор ну, водить за ніс, водить колами і не збирається використовувати ті 50 днів ні на що інше, як на продовження війни, намагання захопити якомога більше територій?
І так, і ні, пане Дмитро. З одної сторони, вони дійсно, США, зацікавлені в припиненні гарячої війни в Європі, в Україні, щоб далі можна було розвивати якісь, з одної сторони, економічні стосунки ніби з Росією, хоча, з іншого боку, це також не це важко зрозуміти на фоні того, що Трамп, укладаючи угоду з ЄС, вимагав від ЄС припинити закупівлі енергоносіїв в Росії і перейти на закупівлю енергоносії і ядерного палива виключно в Сполучених Штатів Америки, майже всі 100% він купляти в Росії. Тому вже не до кінця зрозуміло його концепція, яку він хотів розвивати спільно з Росією Арктику, будувати два північних потока, відроджувати їхню діяльність, точніше, те, що в 18-му пакеті санкцій ЄС було знову ж таки заборонено повністю. І тому у Трампа одні надзвичайно протиречиві заяви, яка одна з одною не стикується, з одної сторони. З іншого боку, йому треба абсолютно змінити зовнішню повістку дня сприйняття США в зв'язку з педофільським скандалом всередині самих США з справи Хінштейна.
Угу.
І от вони хочуть, от тому Рубіо і робить такі великі заяви, такі громогласні на всю сторінку в пресі, що от Трамп обурений діями Росії і так далі, щоб якось зняти, відбити від Трампа то, що наліпає до нього цей скандал з Епштейном. Насправді є там Трамп чи немає в тих записах. І от агенти ФБР доповіли, що дуже багато документів, в яких значиться прізвище Трамп. Ну, чи значиться це саме, що він причетний до педофільського скандалу, особисто Трамп, на фоні того, як вимагає розслідувати МАГО і Республіканська партія, і демократи, взагалі весь політикум, громадськість, правозахисники. Ні, не значить з одної сторони, а з іншої сторони бачать, що він блокує розгляд і вивчення і оприлюднення, саме головне, цих матеріалів, які він обіцяв оприлюднити, коли балотувався ще. Оце все робиться, заяви Рубіо такі, щоб якось згладити удар по Трампу, створити йому відносно, наскільки це можливо в цій ситуації, комфортні умови зовнішнього сприйняття. І тому нашим телеглядачам не слід їх так вже сприймати прямо всерйоз і розуміти, що дійсно в прямому смислі Трамп сидить в кабінеті, там рве і мече, що от така погана Росія, і Путін його не слухає. І от я буквально через декілька днів, там максимум до 50, я вживу санкції. Вони постійно підтримують, підживлюють цю інформацію, що Трамп заявив нібито, що він готовий застосувати санкції навіть швидше, як 50 днів. Ну, ви розумієте, це все на сьогоднішній день кіно. Триває дуже довгий, тривалий переговорчий процес, багатогранний, де Америка веде переговори втіхаря підпільно з Росією, з Москвою, з Україною, з ЄС, намагається вести тиск, чинити на Китай, щоб Китай вчинив свій тиск на Росію. І оце все, з одної сторони, я розумію, об'єктивно, потребує часу. З іншого боку, Китай запрошує Трампа на 3 вересня на святкування 80-річчя закінчення Другої світової війни в Азії, на якій буде Путін. Дуже хоче Путін і Сі Цзіньпін заманити Трампа в свою китайську пекінську пастку. А Трамп не хоче зустрічатися саме на території Пекіна. Він хоче ліпше дочекатися наступного форуму, який буде в жовтні в Південній Азії. І там на нейтральній відносно Китаю і відносно Росії території можливо зустрітися з ними. Оце все говорить про те, що насправді немає ніяких таких от однозначних категоричних 50 днів, немає ніякої насправді, що він там чимось обурений. Та йому може глибоко неприємно, що Путін його реально як людину, як довірену особу, якій він довіряв, на яку він сподівався, що він йому підставляє зараз палки в колеса, І не хоче йому підіграти і припинити хоча б бойові дії, а Путін не хоче, з іншого боку, зустрічатися прямо вже з Трампом в Стамбулі і з Зеленським, тому що там буде Зеленський. Самим Трампом він би зустрічався на нейтральному полі, де би українське питання не було ключовим, не було би домінуючим, не було би визначальним, де би Путін з Трампом міг ділити геополітичні величезні сфери впливу, там, як я вже казав, знову ж таки, Арктику, нафту, там, Близький Схід, наприклад, він може обговорити, іранську тему може обговорити, можливо, ще інші питання обговорити. Але Україна для Путіна зараз як тема, як предмет переговорів з Трампом категорично неприйнятно, тому що він розуміє, що Трамп його буде ламати і примушувати до припинення бойових дій, а Путіну це вкрай невигідно, він не хоче, він хоче як мінімум до кінця цього літа, до пізньої осені продовжувати свій наступ. І він не хоче ламати свою концепцію, ламати своїх генералів до припинення бойових дій. Тому він і не хоче зустрічатися з Трампом саме по українському питанню, а тим більше не хоче зустрічатися, як на його погляд, з абсолютно нелегітимним, як він називає, простроченим президентом України, який не має повноважень, який нелегітимний, і тому з ним ніби нема що говорити, тому що тут вийшло так, що капітан КВН обіграв капітана КГБ 10-0 в такому співвідношенні. Йому це дуже ганебно для нього, для Путіна, для його скрепів, позоритися, як він розумів, в його системі координат перед всіма башнями Кремля, що він от зараз опустився до того, що він змушений їхати і зустрічатися з Зеленським. Оце, безумовно, все їм протирічить Путіну, Кремлю, Москві, його зграє шакалів, які тільки сплять і бачать, щоб знищити державу Україну як суверенну державу, як геополітична реальність, яка їм дуже надокучує, яка їх злостить, яка переводить їх в бешенство, якщо хочете, самим фактом свого існування.
Пане Юрію, а от чи можна вважати результатом цього обурення Дональда Трампа, яке, вочевидь, не сьогодні почалося, а ще раніше, в той момент, коли він оголосив, що дає Російській Федерації диктатору Путіну 50 днів, аби прийти або за стіл перемовин, або зупинити, припинити вогонь по всій лінії бойового зіткнення. Ось ці угоди, які буквально напередодні підписали Європейський Союз та Сполучені Штати Америки. Адже за результатами цих угод, ви згадали вже про енергоносії, які Європейський Союз буде закуповувати у Сполучених Штатів Америки у великій кількості. Також там йдеться про 15% мита для обох країн, що для Сполучених Штатів Америки, перепрошую, і для Європейського Союзу. А Європейський Союз – це великий ринок, понад 450 мільйонів людей, як зазначила Урсула фон дер Ляєн. І, що, мабуть, найбільш приємне і найголовніше в цій угоді, це постачання військового озброєння, військового приладдя. Не розголошується ні що це буде, ні в якій кількості. Навіть сам Трамп не сказав, він точніше сказав, я не знаю, скільки саме це буде грошей, але це точно найбільша угода, яку коли-небудь заключали стосовно воєнних поставок. Чи можна це вважати результатом ось цього обурення і позитивним результатом для України? Адже ми знаємо, якщо Європейський Союз отримає багато нової зброї, то стару зброю він віддасть нам.
Ну, я не знаю, чи вони так задумували це, але вийшло воно так на користь Україні. Ви тут абсолютно праві. Там на сотні мільярдів доларів Трамп проанонсував, що Європейський Союз готовий закуповувати напряму зброю в США. Там 15%, пане Дмитро, не на всю абсолютно продукцію в зовнішньоекономічній співпраці торгівлі між США і Європою. Наприклад, на літаки вони домовилися продавати по нульовій ставці.
Так.
Чіпи для комп'ютерів по нульовій ставці, всі сучасні нові технології по нульовій ставці. Далі цей список ще буде допрацювати і доповнювати, що значна частина асортименту всієї товарної продукції Європи і США, яка зайде в список по нульовій ставці, а яка частина зайде до 15%. Тобто це значить, що від 0 до 15 ще може бути і 10, і 7, і 5, і різні категорії товарів, і правильно ви сказали, на взаємній основі. Тобто, я не знаю, для чого, безумовно, Трампу і його команді, можливо, більш видніше, навіщо загострювати ситуацію було з Європейським Союзом, більш надійним, гарантованим товарним клієнтом Сполучених Штатів Америки, нагнітати ситуацію навіть не 10% робити, а 15%, як він, Трамп, сказав західним журналістам, відповідаючи на запитання, чи можна розглядати меншу ставку, ніж 15, він сказав ні. Але як ми бачимо по укладенню угоди, що є навіть і нульові ставки, і будуть ще, напевно, менше. Тобто Трамп сам породив цю проблему, сам розпочав цю війну проти Європейського Союзу, сам починає зараз в ході переговорів з Урсулою фон дер Ляєн виправляти цю ситуацію. І все виходить так на фоні цих 50 днів, що ніби це все не випадковість, а наперед спланована акція, в результаті якої тепер США тисне на Росію, показує, що ти не хотів піти мені на зустріч, а я хотів з тобою торгувати енергоносіями, я хотів свої фірми завести американські в Європу і по Північному потоку 1 і Північному потоку 2 направляти російський газ в Європу через свої фірми прокладки. Але ти цього, Володя, не захотів, ну то я тепер забороню з Європейським Союзом, ми припинимо взагалі закупівлю твого енергоносіїв і будуть купляти виключно американський зріджений газ. Ну, але це частково правда, частково ні, тому що мер сказав, що ми заблокуємо разом з Данією роботу Північного потоку 1 і Північного потоку 2 незалежно не від яких 50 днів. І 18-й пакет санкцій Європейського Союзу, який це все унеможливив з одної сторони, мається на увазі торгівлю Трампа з Путіном в Європі, саме в результаті ухвалення 18-го пакету санкцій, які так наполегливо намагався блокувати і Словаччина, і Угорщина, ну, можливо, за вказівкою самого Трампа, тому що Трамп не хотів допустити блокування роботи Північного потоку 1 і Північного потоку 2, тому що мав на нього свої погляди. Але воно так співпало на користь Україні. Тепер російського газу, енергоносіїв на найближчі перспективи, можливо, 20, 30, 50 років в Європейському Союзі більше не буде. Путін геополітично, геостратегічно програв, вв'язавшись в війну проти України, тим, що він позбувся самого вигідного для себе на 300 мільярдів євро ринку збуту російських енергоносіїв в Європі, де була вся інфраструктура, всі газові перегони, газогони, нафтогони, все це було, все це діяло, в тому числі українська газотранспортна система, яка здатна була прокачати 120-130 мільярдів кубометрів газу на рік.
Угу.
І оце Путін втратив своєю все повністю, не усвідомлюючи, до чого можуть привести його необдумані наслідки військової агресії проти України. От ми бачимо сьогодні ці всі плоди. Він все втратив, в тому числі і Сирію майже втратив, і Африку майже наполовину вже втратив можливості, спроможності. І якщо Туреччина дотисне Сирію і забере, відіжме для себе аеродром в Сирії і морський порт в Сирії, в Тартусі, то Росія навіть не буде мати цієї проміжної бази, і вона остаточно втрачає Африку.
Пане Юрію, тут будемо ставити крапочку. Я вам дякую, що ви знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру.
Дякую. Дякую.
Юрій Романюк, експерт із міжнародних питань, голова Всеукраїнської громадської організації «Україна в НАТО», був з нами на прямому зв'язку. Обговорювали чергове обурення президента Сполучених Штатів Дональда Трампа на непохитність у своїх намірах продовжувати війну російського диктатора Путіна. Дякую.